Бухгалтер може здати вас в CRA. Ви коли-небудь обговорювали зі своїм бухгалтером свої доходи? Можливо, запитували, чи можна щось не показувати в декларації. Якщо так, ви могли щойно підписати собі податкову перевірку. В Канаді існує закон, який зобов'язує бухгалтерів повідомити CRA, якщо вони дізнаються про спробу приховати дохід або фінансові махінації. Простіше кажучи, якщо ви навіть помилково натякнете, що не хочете файлити якийсь дохід, бухгалтер повинен повідомити про це офіційно. Що це означає? Ваші слова можуть стати підставою для податкової перевірки. CRA може отримати інформацію ще до того, як ви подасте декларацію. Це може обернутися штрафами або навіть кримінальною відповідальністю. Що ж робити, щоб не загнати себе в пастку? Ніколи не говоріть про себе напряму. Замість "я хочу" кажіть: "А якщо хтось не задекларує дохід, що буде?" Завжди переводьте розмову в теорію. Чисто гіпотетично, якщо людина не подасть декларацію, які наслідки? Будьте обережні у формулюваннях. Ніколи не кажіть "я це зробив". Кажіть: "Чув, що деякі так роблять. Це правда?" Хочете більше таких корисних лайфхаків? Підписуйтесь на сторінку, щоб не пропустити важливу інформацію.